Всім привіт! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді і на тесті? Це буде блок зарядки на сто ват та кабель Type-C Type-C на двісті сорок ват від фірми CABLETIME. Так що буде дуже цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту та розпаковки цих гаджетів. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори сто тридцять ампер чотириста шістнадцять ват годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку прислали мені на тест фірма CABLETIME ось таких два гаджета. Це в нас кабель їхній і сто ватний зарядний блок. Я, якщо чесно кажучи, не знав про таку фірму, але, як ви бачите, ця фірма випускає типу преміум продукти, хороші, якісні продукти. Сьогодні ми це все провіримо, провіримо кабель. Ну, кабель двісті сорок ват, в мене немає такого блоку, можливо, потім буде. Також детально зробимо тест. Ну, а блок сьогодні провіримо по протоколах, по нагріву і так далі. Добре, з самого початку, з чого ми почнемо? Давайте з самого, самого меншого. Ми почнемо ось з цього кабелю, CABLETIME на двісті сорок ват. Дивіться, що в нас тут є, а в нас тут є ку ар-кодик. Давайте ми його стрем, щоб провірити, що це оригінал. Цей ку ар-код, якщо ви скануєте, ви попадаєте на офіційний сайт, а цей, якщо ми стираємо, давайте ми легесенько стрем, давайте ми блок ось так відставимо, легенько стрем. Це в нас йде провірка, чи це в нас оригінальний кабель, чи, чи це підробка. Давайте стрем повністю код. Бачите, в нас тут навіть кабель є пронумерований, є його повністю номер. Давайте ми стрем і звіримо на сайті. Зразу ж заодно провіримо. Стираємо це все діло гарно, щоб ку ар-код гарно просканувався. Беремо телефончик. Так, відкриваємо камеру і давайте проскануємо. Так, проскануємо цей ку ар-код. Так, воно зразу побачило. Відкриваємо. Так, відбиток. Є. Як ви бачите, є номер. Звіряємо номер тридцять п'ять сімдесят три. Так, останні цифри вісімдесят сім дев'яносто сім. Так, все добре. Натискаємо сюди. Так, як ви бачите, це є у нас оригінальний кабель. Добре, давайте ми зайдемо на їхній офіційний сайт CABLETIME. До речі, що я вам хочу сказати? Для підписників мого каналу на всю продукцію CABLETIME, можливо, ви хочете блоки, перехідники, картрідери. Зараз я вам, до речі, покажу на сайті, буде скидка п'ятнадцять відсотків. Промокод я залишу в описі під відео, або зараз тут з'явиться справа промокод на знижку п'ятнадцять відсотків на любу продукцію CABLETIME. Добре, це ми закриємо. Бачите, в них зараз також йдуть скидки. Нам потрібен кабель. Давайте ми заглянемо кабель. Як ви бачите, тут на сайті продукцій дуже багато. Ось є похожий, але це трошки потужніший. Я вже заходив, дивився, продукція U S B кабеля. Добре, заходимо сюди, і це в нас кабелі U S B C. Вибираємо кабелі U S B C і десь наш кабель має бути. Ось, бачите, є в синьому кольорі і в такому помаранчеві. Давайте ми його оберемо. Кабелів тут багато, як ви бачите. Ось такий от кабель, двісті сорок ват. Коштує він дев'ять доларів. Ну, кажу, з промокодом будете мати п'ятнадцять відсотків скидки. Зараз ми, до речі, цей кабель перевіримо. Мені потрібно характеристики. Як ви бачите, Power Delivery три і один, двісті сорок ват, сорок вісім вольт, п'ять ампер. До айфонів, до макбуків. Коротше, ви можете прям монітори під'єднувати. Є марк-чіп у нас присутній. Далі передача даних U S B два нуль. Оце звичайний, є там U S B вроді в них і чотири нуль. І в нас показує до чотирьохсот вісімдесяти мегабіт в секунду. До чотирьохсот вісімдесяти. Нічого собі, але в принципі в таких U S B два нуль там має бути або двадцять, або сорок мегабіт в секунду передача даних. Ось тут, як ви бачите, повний список, з якими гаджетами працює оцей кабель. Ну, дуже круто, реально. Так, до чотирьохсот вісімдесяти мегабіт в секунду, п'ять ампер сорок вісім вольт. Ну, нічого. І, як ви бачите, два роки гарантії. Нормальний, нормальний кабельок. Давайте погнали до провірки. Я, в принципі, вам тут по характеристикам все показав. Так, трошки пошумлю вам. Добре, це ми відставляємо. Давайте перейдемо до кабелю. Тут у нас, як ви бачите, є ось така защіпка. Е, теж CABLETIME. Супер. Ну, кабель, я вам скажу, товстий і приємний. Тут в нас йде повністю силіконовий кабель. Він дуже м'ягенький, він, ну, реально класний. Реально дуже м'ягенький кабельочок, це силікон. Мені подобається силікон, бо ці кабелі при холоді, блін, ну, взагалі супер. Вони не дубіють. Добре, що тут у нас плівочки є? Навіть ось тут на металі у нас є плівочки. Давайте ми познімаємо плівочки. Я люблю плівочки знімати. Хто любить, ставте лайк. Дивіться. Ось так. Ось так воно все виглядає. Блін, дуже круто. Тут у нас повністю метал. Оце в них вроді оцинковане, чи яке я от читав на сайті. В Google перекладачі я переклав. Коротше, оці штуки металічні, вони зроблять якісь там оцинковка чи ще щось, що воно не буде вам ржавіти, ви можете і в воді, в принципі, тримати. Ну, коротше, роблять гарно і якісно. Добре, давайте ми цю пленку також знімемо ось так. Хоп, шикарно. Так, під'єднуємо сюди. Заходимо в Toolbox. Чекайте, куди я пішов? В Toolbox і U S B C кабель. Читаємо. Дуже швидко прочитало, дивіться. Так, як вони все написали, U S B два нуль.
Окей, всі характеристики кабелю. Добре, тут ми від'єднуємо. Давайте ми зараз під'єднаємо до електронного навантаження. Кажу, до речі, мені треба блок хоча б на двісті сорок ват. І також тригер буде замінити, бо ці тригера максимально до двадцяти вольт. Ну нічого, ми його зараз провіримо на сто ватах. Зараз під'єднаю до блока сто ват сюди цей кабель і під'єднаємо сюди. У мене тут виставлено двадцять вольт. Давайте я трошки ближче вам підсуну, щоб вам було добре видно. Ось так, я думаю, добре вам видно, що він буде видавати. Під'єднуємо. Так, є в нас двадцять вольт, як ви бачите. Що ж, давайте дамо йому навантаження до п'яти ампер. один ампер запускаємо. Запустили. Все працює, супер, один ампер він тримає. Добре, даємо два ампера. два ампера тримає, видає сорок ват. Ну, тут більше є, ніж сорок ват. Добре, три ампери. Це в нас шістдесят ват. Тут у нас пише п'ятдесят сім, без питань. Далі чотири ампери. Є чотири ампери. п'ять ампер. п'ять ампер тримає. Менше з тим, кабель, на жаль, і я до двохсот сорока ват не можу провірити. Но буде в мене блок на двісті сорок ват, я обов'язково його затещу. Ну, кабель дійсно гарно і якісно зроблено, і тут питань нема. Кабель відставляємо, перейдемо до блоку зарядки. Так, де то наш блок? Ось так він виглядає. Що в нас тут написано? Два роки гарантії, преміум продукція, сто ват, чотири в одному. Також значок, що він вогнебезпечний, що має захист по температурі. Далі, тут у нас більші характеристики. Давайте ми також тут провіримо по кю ар-коду. Як ви бачите, можна провірити, стерти ку ар-код. Блок має свій також номер. Стирайся. Камера, а ну скануй. Є, зразу зісканувало. Знов відбиток. Є, заходимо сюди. Зараз провіримо по номеру. Так, дев'яносто сім тридцять п'ять. Так, це він. Натискаємо сюди. Є, все, це в нас оригінал. Добре, виходимо далі. Давайте ми розпакуємо сам блок. Я, до речі, його не розпаковував. Тут у нас є от скотчик, розріжемо і розпакуємо цей блок. Добре. Тут у нас також є якийсь буклетик. Ну, я так думаю, оцей з їхніми соціальними мережами і так далі. Добре, коробок ми відставимо. І як то от, він гарненько запакований. Бачите, зі всіх сторін, щоб не побився. Супер, напевно, ось тут у нас відкривається. Так, а як тебе? Та ми, в принципі, можемо розірвати, щоб не бавитись. Ось так, ось так. Ні, ну я вам скажу, він компактненький. Мені подобається, що в нього кути заокруглені. Реально, не квадратні, знаєте, такі, а вони заокруглені. Добре, давайте ми знімемо цю плівку також.
Хуф. Ну, гарно виглядає, такий заокруглений. І він йде матовий, не глянцевий, не буде так пальцями мазатись. Три в нас вихода Type-C і один U S B A. Добре, відставимо коробочку сюди, відставимо це все діло сюди. Давайте ми дістанемо розеточку, зараз ми його приєднаємо. По характеристиках давайте я вам тут покажу, що тут у нас написано. Коротше, перший U S B та другий U S B можуть видавати сто ват. Потім третій U S B тридцять ват і U S B A може видавати також тридцять ват, що є дуже непогано. Мені це подобається.
Так, підключаємо.
Підключаємо. Підключаємось до U S B, ось так, з цієї сторони. Дивимось на холостому ходу, що він показує. тридцять сорок, без питань. Добре, даємо резисторне навантаження сюди і в один ампер. Ну, пульсація, як ви бачите, не міняється. Піднялась до п'ятдесяти шістдесяти. Добре, два ампери. Також п'ятдесят шістдесят, окей, три ампери. Ну супер, пульсація реально бомба. шістдесят п'ятдесят, питань немає. п'ять вольт спокійно видає запасом. Добре, відключаємо резисторне навантаження. Давайте ми підключимо електронне навантаження. Подивимось, коли він піде в відсічку. Добре, зайдемо в інформативний режим. У мене тут п'ять вольт, три ампера. Ну, ти запустишся з трьох ампер? Пробуємо. Та спокійно він запускається три ампери, п'ятнадцять ватт видає, він тридцять ватт може видавати. Добре, крутимо далі. три і два. Так. три з половиною ампера. п'ять вольт тримає, сімнадцять ватт. Все. три і п'ять ампера, пішов відсічку. Окей, тут все зрозуміло. Тут він все без питань тримає. Давайте ми з U S B провіримо протоколи. Чи там, так як заявив виробник, чи підтримує він ці протоколи. Що там у нас було? Там у нас було з U S B дев'ять вольт три ампера, дванадцять вольт два з половиною ампера, тридцять ватт максимум. Окей. Заходимо в протоколи. Сюди, сюди, ready. Давайте почитаємо. Так, давай. Ну, Power Delivery, звичайно, немає. Apple є, B C є, Samsung є, далі Huawei є, з U S B порта, звичайно, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль, VOOC немає, P E один, P E два нуль. Нормальні протоколи з U S B. Добре, з U S B все зрозуміло, тут все супер. Давайте ми перейдемо до Type-C. Так, відключаємо FNIRSI, ну плотно заходить, реально контакт такий новенький. Давайте ми візьмемо рідний Type-C, порт U S B C один. Номер один має видавати сто ват. Давайте ми протокольчики почитаємо, що воно може. Так як вони там писали ready, давайте читати. Так, має тут видавати сто ват. Ну, FNIRSI, перезавантажуйся.
Щось Фнірсі не може роздуплитися, як то кажуть. Давайте. О, роздуплився Фнірсі. Так, як ви бачите, Power Delivery три нуль, сто ват, Apple B C, всі Quick Charge, Quick Charge чотири нуль, чотири нуль плюс, Quick Charge п'ять нуль. Коротше, як заявлено, так і видає цей блок. Добре, давайте ми переключимо е- в номер два. Підключаємо в номер два, читаємо. Тут у нас має бути, якщо я не помиляюся, також сто ват він має видавати з номера два. Давайте ми ще раз, тому що Фнірсі щось не розуміє, що з ним робиться. Так, як ви бачите, такі ж самі протоколи, незалежно, що цей може видавати сто ват, що цей може видавати сто ват. Добре, все супер, сто ват. Як ви бачите, Quick Charge чотири нуль, п'ять нуль, все він видає. Тут також питань нема. Добре, відмикаємо. Це у нас порт С три, портів тут багато. С три. І тут має бути, якщо я не помиляюсь, тридцять ват, чи скільки там писало. Давайте. Так, як ви бачите, тридцять три вати і всі ті ж самі протоколи, що на сто ватних портах. Quick Charge підтримує, Quick Charge чотири нуль, P E один і один, P E два і нуль. Непогано. Добре, давайте дамо йому навантаження. Давайте я вам ближче підсуну, щоб вам було добре видно. Ось так. Так, є. Це в нас чомусь дванадцять вольт вибило. Ага. Давайте ми в другий порт поставимо. Ось сюди. Тут зараз нам виб'є двадцять вольт. Так, як ви бачите, двадцять і вісім вольта видає цей блок спокійно. У мене тут наставлено, дивіться, давайте ми скрутимо. Давайте так. І тут також скрутимо по нулях. З три ампера ми почнемо. Поїхали. три ампера. Видає спокійно шістдесят ват, не напрягаючись. Ви, в принципі, самі все бачите по напрузі. двадцять вольт він спокійно тримає. Добре. Даємо далі. Даємо йому чотири ампера. чотири ампера. Також, як ви бачите, двадцять вольт чистими видає цей блок. І в нас вісімдесят ват є. Тут навіть трошки більше. п'ять. Також двадцять вольт видає чистими сто ват. Все самі бачите, якісний кабель, якісний блок. Чистими є. двадцять вольт навіть з запасом і чистими сто ват. Добре, мене ще один цікавий момент. Якщо я буду брати сто ват з цього блока, чи зможу я якісь дрібні гаджети, наприклад, там навушники, електронну сигарету заряджати з ю ес бі, чи не піде він в захист? Беремо шнур U S B Type-C, під'єднуємо сюди. І я, наприклад, сто ватами щось заряджаю і хочу щось дрібненьке дозарядити, наприклад, там навушники або свою електронну сигарету. Беру я свою електронну сигарету, чи піде він в захист, чи ні, і чи він перезавантажується, чи ні. Зараз ми це також провіримо. Дивіться. Вставляємо. Ні, один ват, він пішов в захист. Короче, більше ста ват ти з нього не витягнеш. Добре, окей. Давайте ми зробимо ще такий один нюанс. Давайте ми тут виставимо два ампера. Е, виставимо два ампера, наприклад.
Тут два ампера ми виставимо. Ще я хочу подивитися, чи він перезавантажується, якщо ти підключаєш другі гаджети. Тобто заряджаєш якийсь там собі ноутбук чи там планшет і ще щось підключаєш до виходу, і він робить перезавантаження. Часто буває в таких блоків. Є в тому таке чи нема? Мені теж дуже цікаво. Давайте два ампера. Ось так запустили. Знімається сорок один ват. Тепер давайте ми підключимо, наприклад, через Power Delivery Trigger сюди на навантаження. Є, п'ять вольт є. Ну тут я три ампера вліпив. Давайте два вліпимо. Запускаємо це електронне навантаження. Так, воно запустилось, півтора ампера, як ви бачите, двадцять ват звідси знімається, сорок ват звідси знімається. Як ви бачили, зараз на даний час воно не перезавантажилось. Я включив це навантаження, під'єднав, воно не перезавантажилось. Добре, давайте підключимо якийсь гаджет, я візьму ще один шнур, ставимо на зарядку електронну сигарету. Буде перезавантаження чи ні? Слідкуємо за навантаженнями. Та ні, як ви бачите, електронна сигарета заряджається. Все супер, нема ніякого перезавантаження. Що в нас буде ще за останній тест? А останній тест буде в нас тест на нагрів. Він є дуже компактний. Подивимося, CABLETIME зробили охолодження. Зараз я залишу його десь приблизно на півгодини, на сорок хвилин, можливо, і довше, бо мені треба поїхати. Дам йому навантаження в сто ват і залишимо потім пірометром, прийдемо, заміряємо, яка в нього температура і як він нагрівається. Погнали! п'ять ампер, з нього знімається рівно сто ват. Залишаємо. Що в нас по часу? Давайте ми глянемо. шістнадцять тридцять один, в сімнадцять нуль нуль, можливо, чуть довше я підійду і тоді заміряємо, як він нагрівається. Так, ну що, дивимось на годинник, у нас сімнадцять тридцять сім. Пройшло більше години, бо шістнадцять тридцять один ми засікали час. Блок працює, не вирубався, не пішов по температурі в захист. Без питань. Давайте заміряємо температуру, яка тут в нього є. Давайте спочатку з торців. Так, з торців тридцять градусів, сорок, сорок шість, сорок один, сорок вісім, ну до п'ятдесяти градусів. Далі тут боки п'ятдесят п'ять градусів, п'ятдесят сім, шістдесят градусів. Як ви бачите, нагрівається. Так, він компактний, він має нагріватись, ну але це в нормі. Я вам скажу, я в руки беру, мені не гаряче. Це я вам говорю серйозно, дивіться, далі. Тут у нас з торців сорок градусів. Ну, саме гарячіше ось тут. Тут у нас виходить сорок шість до п'ятдесяти градусів. Отут, отут, отут саме гарячіше. Отут у нас є. Де в нас написано ган. Отут во саме гарячіше. Як ви бачите, п'ятдесят. Я впритик, бачите, пірометр приставляю. Коротше, п'ятдесят чотири до шістдесяти градусів. Ну, якось так. Я вважаю, що це нормальна температура для такого компактного блоку. Добре, відключаємо його, ставимо на стоп.
Відмикаємо. Коротше, що вам в цілому сказати про цей блок і про цей кабель від фірми CABLETIME? Чесно вам сказати, мені сподобалось. Сподобалось, тому що тут габарити дуже маленькі, класно, компактно зроблений, з такими, як бачите, заокругленнями. У нас тут є три порта Type-C, один ю ес бі, цей ю ес бі навіть видає тридцять ват спокійно, ви самі все бачили. По нагріву питань нема, відсічку він не вдарив, як ви бачили, більше години він працював. Блок зарядки дійсно класний. По кабелю, по кабелю також питань нема, кажу, ще раз повторюся, немає чим провірити. Но як ви бачите, він сто ват видає, не напрягаючись, як то кажуть. Зроблений дуже гарно, дуже якісно. Можна цим кабелем як заряджати, так передавати дані комп'ютера там на зовнішній накопичувач і так далі. Також підключати там монітори в чотири ка. Я думаю, цей кабель без питань витягне. В характеристиках ви все самі бачили. В подальшому я буду користуватись цим блоком, цим кабелем. Що станеться, обов'язково вам знімлю відео. А на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.